Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги Wi-Fi камеру для вулиці. Це високотехнологічне рішення для зовнішньої безпеки з розширеними функціями. Завдяки чотирикратному цифровому зуму вона забезпечує детальне спостереження. Крім того, вона може визначати рух для підвищення безпеки. Вона підтримує стиснення в кодеку H265 для ефективного зберігання та передачі відео. Завдяки підключенню P2P вона забезпечує легке налаштування та віддалений моніторинг. Пропонуємо до вашої уваги оригінальний годинник. Це натхненний європейським дизайном креативний настільний годинник. Він має відкидні сторінки, які додають нотку ностальгії та витонченості декору вашого дому. Ретро-перекидний настільний годинник працює механічно, забезпечуючи унікальний та чарівний спосіб відображення часу. Механізм автоматичного повороту змінює дисплей з кожною хвилиною, створюючи динамічний візуальний ефект. Вінтажний дизайн та міцна конструкція покращують будь-яку обстановку робочого столу. Пропонуємо до вашої уваги ящик для зберігання шкарпеток. Це компактне рішення для організації та зберігання нижньої білизни. Розроблений для кріплення на стіні, тому буде акуратно впорядковувати шкарпетки та інший одяг. Великий ящик для тканин забезпечує достатньо місця для різноманітних речей. Завдяки функціональності висувного ящика він забезпечує легкий доступ до збереження речей, зберігаючи при цьому охайний вигляд. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги багаторазові кабельні стяжки, виготовлені з високоякісного міцного нейлону. Завдяки цьому їх можна легко від'єднати та використовувати багаторазово. Різноманітні кольори забезпечують ефективний спосіб розрізнення різних кабелів, сприяючи швидкій ідентифікації. Вони ідеально підійдуть для кріплення кабелів у будинках, офісах чи технічних приміщеннях. Знімна функція дозволяє їх легко регулювати та модифікувати без необхідності заміни.
Пропонуємо до вашої уваги мішки для продуктів. Ці універсальні пластикові мішечки можна багаторазово наповнювати різними продуктами. Вони можуть чудово підійти не тільки для зберігання кави та пластівців, а ще й різних рідин. Вони мають надійний механізм герметизації, що забезпечує свіжість та запобігає витоку продукту. Завдяки своїй портативності ідеально підходять для використання в дорозі. Конструкція багаторазового використання сприяє екологічності, зменшуючи одноразові відходи.